Добрий день! Будемо в'язати найпростішу шапку. Одну з найпростіших це буде шапка з убавками, коли ми кожний клін будемо робити окремо. Розрахунки теж найпростіші. Дивіться, об'єм голови. Об'єм голови в моєму випадку в мене 56 см. Одразу віднімаю десь приблизно 20%. Чому? На розтяжіння. Хтось може віднімати 10, 15, це буде дуже так свободно, вільно, хтось 25%, ну, в середньому таким чином. Я взагалі дивилася, я не по шапкам, тому я дивилася, що в складеному стані, от якщо ми беремо шапку, різні шапки мають приблизно для дорослого, отак, якщо поміряти, 20, 22, 23 см. Це вже, знаєте, так, я собі в магазинах виміряла, і я розумію, що приблизно, скільки відсотків точно не віднімай, все одно приблизно буде так. Тепер щодо висоти. Висота шапки – це висота голови плюс та свобода, ну, щоб вона була не по макушці. Якщо ви хочете по макушці, ви міряєте, скільки вона має бути, і це може бути від 19-20 без отвороту. От якщо ми будемо дивитися, що, припустимо, що тут отвороту немає. Вся шапка може бути від 20 до 35 см, якщо це одинарний отворот. Якщо тут має бути подвійний отворот, то може бути сумарна довжина і десь до 40 см. Чесно кажучи, для мене кожна шапка, це перша шапка, це останній зразок, я завжди жартую. Тому, щоб відпрацювати на кожній пряжі саме ту шапку, яка сподобається, як вона сідає, яка має бути довжина отвороту, ну, я дуже часто в'яжу дві шапки, не одну, а дві. Але щоб вам було найпростіше, давайте я... Висота. У мене петельна, я взяла висота з отворотом, у мене має бути 35 см. От, ну, так мені хочеться. Далі. Тобто це повна висота, повна наша кількість рядків, скільки тут має бути. Далі. Ширина. От знаєте, на п'ятому класі це вже теж вивірено. Якщо це шапка резинками, залежно від товщини пряжі, залежно від об'єму облягання. Від 0 В мене ніколи по розрахункам не було менше, ніж на дорослу шапку 62-63 петлі і на таку підліткову, і ніколи не було більше, ніж 80 петель. Це, знаєте, так, з досвіду, щоб себе перевірити. Далі. Оця висота до початку убавок клінями у мене було завжди від 100 до 130 рядів. Хочеться, щоб було вільніше, ви робите більше рядів або вищий отворот. Якщо вам треба посадити її прям-прям по голові, то, звісно, це робите менше. Але це все за вашим смаком. Тут ми дивимося за принципом. Вам потрібно зрозуміти, як це в'язати взагалі, а потім ви вже собі конструюєте, як вам заманеться. Далі, коли ми кажемо, що в нас 4 кліна, як ми будемо в'язати, нам потрібно, дуже потрібно, щоб у нас була однакова кількість петель і щоб вона була бажано взагалі була кратна 4. Тобто в мене я поділила таким чином. 38 в мене не зовсім кратно, але ну, менше мені замало, більше мені багато було. Я зробила від 0 0,76, 0,76 і 38 і 76. Як ми будемо в'язати? В'язати ми будемо по черзі, починаючи, наприклад, справа, будемо виводити всю решту в неробоче положення і будемо в'язати по черзі кожний клін. Що ми будемо робити? Вивели, перші 4 ряди ми в'яжемо без убавок, потім починаємо. Фасонними убавками робимо тут одну прибираємо ту, з верхньої фонтури по одній і з нижньої фонтури по одній. Тобто за один прийом ми прибираємо 4 петлі. Все детально буде на відео, як в'язати. Я думаю, ну, це зовсім не складно зрозуміти принцип, а далі ви вже фантазуєте і собі, як ви можете. Ну що, краще один раз подивитись, на мій погляд, на машині, ніж 10 разів чути теорію. В теорії тут нічого нового не буде. Шапки взагалі вважаються один з найпростіших, це малі форми для в'язання.
Це аксесуари, тому це вважається найпростіше і найбазовіше, що може бути. Але дуже раджу початківцям попрацювати саме з такими шапками. Чому? Тому що ви відпрацюєте ще раз петельну пробу, ви відпрацюєте фасонні убавки на двох фонтурах. Тому я вважаю, що цей аксесуар, особливо для початківців, достатньо корисно зв'язати. Хоча б одну-дві шапки, просто щоб набити руку на фасонних убавках, на частковому в'язанні на двох фонтурах. Ці два навики ми відпрацьовуємо саме на цій шапці. Отже, переходимо до в'язання.